Там знаходиться ваше сонце. Моє сонце в Терезах. І сьогодні я не дуже впевнена і поясню чому. Тому що я, тому що насправді для, от давайте ми почнемо. Тому що насправді для, а, для е, Терезів дуже важливо це краса, да? І вони відчувають себе більш впевненіше, да? Тоді, коли вони гарні, тоді, коли вони себе відчувають гарною, коли вони себе відчувають такою естетично гарною. Насправді я сьогодні а, не дуже себе, я не підготовлена була до прямого ефіру, я себе не дуже відчуваю естетично гарною, да, я сьогодні без макіяжу, настрій в мене трохи такий, не дуже е, такий.